Розказуй.
Да, я хочу сказать по поводу на курорте Рассейка вот это вот мусора.
Да.
Значить, люди приїжджають, отдыхають, некоторые порядочні люди приїжджають, викидають мусор именно вот на прицеп.
Ну, це спеціально.
Да. Другі, Да.
Поставили прицеп.
Ну так, щоб правительство наше место взяло би і убрало цей прицеп.
Може, Зеленському дати звізду, блядь, щоб
Зеленському? Так хто такий Зеленський? Зеленський це вже своє отжив, отработав, він вже ніхто.
І буде ще кров сосати.
Він вже ніхто. Зеленський у нас вже незаконний президент.
Ну да, тут я з вами погоджуюсь.
Він вже, як говориться, виборів немає, його ніхто не вибирав. Він вже це.
Ну, трошки народ появився, скажіть, ожило тут трошки, ожило.
То, о, в смысле море?
Отут, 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 да.
Ну, трошечки, трошечки люди пішли.
Хоч трошки якось. Да.
Ну, я вам скажу, що кожну неділю, суботу стоїть ТЦК, погранична міліція, тормозить всі ці діла.
Да. Це кругом по всій Україні.
Так, ну от тормозять. І я скажу, народу в останнє время на морі стало менше.
Не менше. Ну, звісно, мужики тормозять, да?
Да, потому що, ну, то так, мужики, а жінки без мужиків не їздять і так далі, тому подобне.
Ну, да.
Так що це все потихеньку, потихеньку вони свого добиваються.
Коротше, покидьки, покидьки.
Потихеньку вони свого добиваються. Все, слава таки.
А чого? От, продовжіть, чого вони добиваються?
Ви самі це знаєте, чого вони добиваються?
Ні, ну,
Да, ну так, ви розумієте, о чому речь йде, так що.
ТЦК замочить чи всю владу?
Ні-ні-ні-ні-ні. ТЦК владу мочить, це, ребята, мочить, понімаєте, це грязне діло.
А як?
Вони повинні, ну як, люди повинні осознати, що вони люди, люди повинні знати, що вони живі люди, що вони не раби, що вони не особи, що вони не фізліцо, розумієте?
Самі должны замочити. Да, погоджуюсь, погоджуюсь.
Що він живой чоловік под защитой міжнародного права і так далі і тому подобне.
Да.
Якщо люди осознають, що вони живі, все буде нормально, все хорошо.
Да. Да.
Якщо їм выгодно, що вони раби, фізліца, особи, не чоловіки, да, то тоді о чому тут речь?
Овцями бути, бараном. Да.
Все, я все сказав.
Ну все, оце така думка, от бачите, людини.
Ну, така думка це кожної людини.
Да, це я погоджуюсь з вами все.